Привіт-привіт! Welcome back! Рада вас всіх знову тут бачити. А для тих, хто мене бачить вперше, мене звати Вероніка і буду дуже вдячна, якщо підпишетесь на цей канал. Тож будемо починати. У нас вже просто темнота, на камері воно трошки світліше. Сьогодні от буде початок такого великого, можна сказати, влогу, тому що мені здається, він має вийти насиченим, бо ми зараз гуляємо в мою улюблену п'ятницю. Завтра я йду на одну подію. Потім будемо збирати подарунок на день народження моєї подруги і святкувати це день народження. Коротше, має бути класно. Не знаю, як там буде, але має бути класно. От. Сьогодні приїхала на дуже нову для мене локацію. Я тут ще ні разу не була. Сама в шоці, що я жодного разу тут не була. От. Нарешті так тихо стало. <laughs> От жодного разу тут не була. І от сьогодні вирішила спробувати, як там, що там, трошки посидіти, попрацювати. Потім підемо трохи погуляємо, хоча дуже і дуже холодно на вулиці. <laughs> Чесно. Я просто стояла весь час в заторах дуже довго. Вже просто з величезними нервами я їхала сюди. От, мені просто потрібно було одразу після школи сюди приїхати, а не йти ще додому і так далі. Так що трошки забрала в себе час. Але то таке, незважаючи на те, що вже просто темно, майже темно, будемо пробувати проводити мою класну п'ятницю. От, так що йдемо пробувати, що там і як там. Доброго раночку суботи, я вже от зараз в 9:40 біля парку культури. Куди я йду? Чесно, сама сильно, не знаю саме куди, але це буде подія від айсеку, це буде Яус Speak Forum, <laughs> можливо, так називається, я не пам'ятаю, чесно. От, і це має бути десь отам, коротше. Я не знаю, як воно називається, я там ніколи не була. От, і <laughs> чесно, я от навіть не знаю, які очікування можна ставити, тому що я сильно не розумію, що це там, типу, є програма, що має відбуватися на цьому заході. Але щоб я сильно там розуміла, про що саме це буде, не знаю.
Я думаю, я вас не здивую, якщо я зараз скажу, що в мене передоз емоцій, тому що завжди, чекайте, так світло засвічує, завжди після таких подій в мене емоції просто переповнюють. І от сьогодні <laughs> знову, я коли йшла сюди, була щось там 9:50, зараз щось вже шоста чи котра. Я просто в шоці, тому що я, по-перше, голодна, по-друге, втомлена, по-третє, мені все сподобалось. Я просто, ну, я не можу. І от, може, хтось пам'ятає, або дивився цей влог. Я ходила у вересні, я сумніваюся, що хтось може це пам'ятати. У вересні я ходила на одну подію «Знайди, зміни, створи». Це, ну, якби просто була зустріч з одними спікерами. От. І тоді я вийшла з цього івенту, події, лекції, не знаю, назвемо це будь-як. І я була просто неймовірно захоплена всім, про що говорили, про ту інформацію, яку я дізналася, про те, які думки в мене це все викликало. Зараз просто те саме. І я просто, ну, не можу навіть. У мене думки просто літають, вже ви мене не побачите нормально, тому що немає освітлення. Ну окей, живий влог, так живий влог. Це завтра має бути теж другий день цього форуму. Я не впевнена, що я піду, але ми ще подумаємо над цим. От, може, там, типу, вийде на годинку-дві. Дуже класно, дуже все сподобалось. Їду додому, голодна просто капець, але дуже і дуже щаслива, що все-таки пішла. Сьогодні вже неділя, але неділя буде трошки такою не зовсім відпочинковою, не зовсім вихідним, тому що зараз я збираюся на пошуки подарунків для своєї подруги Яни, яку ви бачите тут просто неймовірно багато. Щоб ви розуміли, день народження через 3 дні, а в мене ще немає жодного подарунку. І я лише нещодавно повністю прописала, що я маю подарувати, що я маю купити, що я маю зробити. Тому що минулого року це було зовсім по-інакшому. Можливо, хтось дивився цей влог, або я просто тут прикріплю його обкладинку, як він виглядає. Це був влог суто для неї, я вже це потім сказала, що, типу, я там і збирала подарунки, просто все знімала на рахунок її дня народження. От. І <laughs> тоді я знала, що я буду дарувати книжковий букет. От я це знала. Ще з Серпня, а день народження в листопаді. Зараз ситуація зовсім інша. Типу, я до кінця не знала, що я буду дарувати, що я маю робити. Оце от я ходила весь час, думала, що робити, що дарувати, в мене жодних ідей немає, ніякі думки не приходять в голову. І от лише нещодавно я сіла, виписала, що я маю купити, що я маю зробити, що подарувати. І, <laughs> можливо, склала якусь картину собі в голові, але до кінця я ще точно не знаю, що це буде. От, але так як ми минулого року робили це разом з вами, шукали подарунки, то звісно, що цього року буде те саме. Проте це вже буде не такий окремий влог, ми вже його так трошки об'єднали з іншими днями. Буду зараз вже бігти, а потім хочу ще піти на форум від Айсеку. Я була на ньому вчора. Просто він йде на 2 дні, на суботу і на неділю, але там будуть сьогодні трошки інші теми. Я дуже сподіваюся, що в мене залишиться ще трохи часу туди забігти. Ну, але <laughs> вже буде видно по ситуації, наскільки довго я буду збирати ці всі подарунки. Хоча я не буду сьогодні все купувати. От, ну, так що <laughs> зібралися та й пішли, будемо щось шукати. Мені здається, що це вже просто повний Happy New Year. Щоб ви розуміли, я коли виходила з дому, у мене грали новорічні пісні. Оце от Last Christmas і так далі. <laughs> Так, перше, що я взяла, це такий блокнот. Ви не звертайте увагу на те, яка тут обкладинка. Він нам буде для дечого зовсім іншого. От, так що його точно беру. І ще йду за булочкою <laughs> якоюсь, напевно. Тому що я 100% потім захочу їсти. Все, другий подаруночок в нас теж є. Шістка атласа, нічого про неї не знаю, просто, можна сказати, купила по замовленню. Типу, ми були якось в книгарні, вона сказала, що вона її хоче. Я така, окей, все, без питань. Так що, можна сказати, головний подарунок у нас є, це книжка. От, на сьогодні, напевно, вже шукати подарунків не буду. І, або ні, ще треба. Мені ще треба <laughs> свічки. Типу, цифрами 1 і 6. Але я не знаю, чи я їх теж буду сьогодні купляти. Ну, коротше, ще побачимо. От, але, напевно, що зараз вже збираюся їхати на форум. От, тому я пішла. Я не можу. Та це просто... Як, ну це капець.
Я просто в шоці. Я не можу навіть вам передати своїх емоцій і взагалі думок, які я отримала. Я була на цьому форумі на дні другому зовсім недовго. Типу, я прийшла щось в третій, і це от зараз десь 5:30, я от вже йду додому. І <laughs> це було класно. Можливо, типу, сьогодні навіть було трошки якось по-іншому, ніж вчора, бо, по-перше, було менше людей. От, по-друге, не знаю, напевно, я просто була, ну, не на всіх сесіях, лекціях, <laughs> не знаю, як це назвати. От. Але це було класно і, <laughs> напевно, більшість емоцій у мене саме через головну організаторку, тому що я її просто обожнюю. Тоді, коли людина тобі каже, що просто захоплюється тим, що навіть якщо ти ще досі вчишся в школі і приходиш на цей форум, на якому переважно більшість це студенти, а якщо не студенти, то це вже люди, які завершили навчання. І тут я приходжу, яка з 10 класу, ну, типу, це щось трошки зовсім інше, можна сказати. Але це було класно, я просто в повному захопленні, і на сьогодні неділя завершується. От, так що такий от день вийшов, така от неділя, поробила майже всі справи. От, так що, отак от. І так, сьогодні вже день Х, просто я не записувала нічого до цього дня. Сьогодні 14 листопада і день народження. <laughs> Я просто в шоці. І, ну, щоб ви розуміли, в мене зараз нічого не готово. Ми сьогодні не пішли до школи і будемо трошечки святкувати. В мене там <laughs> є в голові подарунок, який я маю зробити, ну, типу, який маю привітати. Але мені потрібні квіти, квітів ще нема, щоб ви розуміли. Я не знаю, як ми їх маємо зараз купити. Типу, в мене просто вже дуже мало часу. Я оце от зараз просто, напевно, майже зібралася. В мене просто тупо повний бардак в кімнаті. Зараз буду вже потрошки збиратися. Ми з бабою вчора пекли торт до 12 години. <laughs> Він мені подобається, він вийшов таким маленьким, ну, типу, ми робили просто маленький торт, бо рік тому я купувала просто невеличке тістечко і брала свічки, типу, ну, звичайні. Зараз, секундочку, десь є. Я просто від вчора не розбирала своєї сумки.
Ну, це, напевно, отак вам буде. Ні, так не буде вам краще дивитись. Коротше. Ну, це не 61, це 16. Да? Я просто не знаю, як показати по-інакшому, тому що, типу, йде дзеркальне відображення і <laughs> не знаю, як це показати. От, все, зараз швидесенько дозбируюсь, одягаюсь, біжу, але щоб ви розуміли, там трошечки падає сніг. Ну, не то, що він там сильно великий, але він, напевно, з дощем. І це мені дуже-дуже сильно все псує, я не знаю, як я маю це зробити, тому що це буде на вулиці, ми на вулиці маємо зустрітися, а я маю мати торт зі свічками і квіти. Як це зробити? Я не знаю, в мене в голові воно якось набагато простіше виглядало, але зараз я щось просто в шоці. У мене вже просто починається якась паніка, я не знаю, що робити, я просто капець як переживаю. Ну, але то таке. Рік тому теж переживала, але вийшло класно. Хто не бачив того влогу, показую його тут. Може, вже вдруге, тому що я могла вже це показувати, але... Все, збираюся і будемо бігти, робити сюрприз, подарунок. І так, я не знаю, як вам він, але мені це просто вау! Я не можу, наскільки він гарний. Я взагалі не знала, які квіти купувати. Я дуже-дуже довго вибирала, але мені здається, що вибрала правильно. Ну, це просто я не можу. Все. Він прекрасний. Я не знаю, що зараз про мене думають люди, які проходять поруч, але, ну, типу, ситуація така. Лавка, до речі, мокра, і мені це дуже не подобається. Але я просто вже мусила поставити квіти і торт сюди, на лавку, тому що, ну, я не знаю, як це тримати, <laughs> чесно. Я вже десь хвилин 10 так стою. Я не знаю, як я маю це робити, чесно. У мене просто немає вже місця в руках, що я маю тримати і торт, і квіти, і ще й телефон. Коротше, я не знаю. Я не знаю, як це буде, але зараз щось будемо думати.
Реалістичний влог, так реалістичний влог. Я не знаю, як я зараз виглядаю, але окей, тому що дуже холодно. Ну, <laughs> подарувала я подарунок, така тавтологія вийшла, але зробила сюрприз. Це було дуже класно, потім пішли, трошки посвяткували, поговорили. Зараз вже темнота. Я купила ще деякі подарунки, тому що, ну, якщо моя подруга зараз думає, що я вже готова з всіма подарунками, що я вже все зробила, то ні, сьогодні четвер, і в суботу я маю йти знову до неї. Ну, типу, не те, що до неї, а просто святкувати з нею і ще з двома її подругами. От. Буде таке вже більше святкування. То, типу, мені треба, ну, доробити свій подарунок. От. <laughs> Але він ще не готовий. Кажу зразу, він ще не готовий. І я не знаю, як я маю встигнути його зробити за сьогодні і за завтра, тому що, ну, не все так просто. Минулого року мені якось було простіше з вибором подарунків. От, цього року якось не так. Але будемо якось старатись. Так що, отак от. Знову всім hello-hello, в когось вже просто Happy New Year, Merry Christmas і того подібного. Я цю гірлянду навіть не знімала <laughs> від минулого Різдва, Нового року, тому в мене ця гірлянда провисіла просто всю весну, все літо, всю осінь. Ну, не всю осінь, тому що ще досі осінь. От. І вже дочекалася, коли я її нарешті вімкну. Сьогодні в нас п'ятниця, і <laughs> завтра я вже маю йти, я вже думаю, ви зрозуміли куди, на святкування, головного святкування, напевно, я не знаю. <laughs> Окей, іншого святкування трошечки, дня народження. І в мене не готовий подарунок. А зараз майже 9 година. І я тільки зараз збираюсь робити. Раніше я би сказала один з головних подарунків, але зараз я розумію, що це є головний подарунок. І нехай він, на перший погляд, виглядає ось так. Але насправді всередині буде не просто блокнот, а там буде дещо зовсім інше. От. Тому я вже тут трошечки... Зараз ми перемістимось на землю, на підлогу, точніше. Зараз покажу, що у нас тут є, що ми будемо робити. Ну, по-перше, це просто <laughs> ось це. Тут 16 листків з фотографіями. І <laughs> якось я їх маю повирізати і перемістити сюди. Звісно, що цих листків забагато. Ну, я не знаю скільки, але то не важливо. От. Тут просто, ну, <laughs> Отак просто зараз покажу, ви зрозумієте. Оце просто неймовірні спогади, це фотографії за 21, 22, 23 і 24 рік. Просто <laughs> особливі. От, їх тут багато, як ви бачите. Я взагалі мала робити цей подарунок ще раніше, але трошки в мене виникли проблеми з цими всіма фотографіями, тому от тільки, тільки зараз буду їх робити. Так що ножиці, клей. Я не знаю, чи цей клей нормальний, тому що це не мій. Як виявилося, в мене немає клею. От. Так що будемо приступати, будемо щось дивитися. Я ж, правда, не знаю, що. От, але якось отак. Так, доброго раночку, хоча я не знаю, чи він дуже добрий, <laughs> але давайте так, по порядку. Я вам сказала, що я маю йти на день народження, але я не сказала, що я маю йти на олімпіаду на 10 ранку. Олімпіада з історії. Це якби було, ну, не примусово, або, ну, не добровільно, коротше, <laughs> якось так. В тому плані, що от мене спиталися, я сказала, типу, окей, ну, піду. Але я щось не розрахувала, що це буде субота, коли я маю йти на день народження. Тому я просто не знаю, коли я маю це все встигнути, чи завершиться та олімпіада до того часу, до якого мені потрібно. От, а чому раночок такий собі? Тому що я пішла спати десь 1:30, ну, вночі, типу. І я давним-давно так не лягала пізно спати, таке було, типу, ну, дуже давно вже. От, і зараз я просто ледве, ледве думаю, тому що я ще прокинулась і я ще мала доробляти цей подарунок, який я буду дарувати, ну, типу, один із подарунків. Тому що я 2 години просто вирізала <laughs> ці всі фотографії. Оце вже можна було здуріти, потім їх всіх ще клеїти, то це взагалі просто капець. От. Так що зараз десь, ну, ще 9:30 немає, а я маю десь 9:30 прийти до тої школи, де має бути олімпіада. Ну, я не скажу, що я сильно обурена тим, що я буду йти туди. Це буде досвід, а будь-який досвід ми сприймаємо як досвід. От. <laughs> Така от вам цитата зранку. Ну, може, вам не зранку, але мені явно зранку. От. Так що, такий от день сьогодні. Щоб ви розуміли, я ще вчора забулася, що я не купила подарунковий пакет. Це просто жах. У мене в голові <laughs> зараз стільки думок, стільки всього, я не знаю, як з тим всім розгребстись, тому що день народження, школа, ця олімпіада, ще там деякі справи. <laughs> Ну, не деякі, а їх багато. І це просто жах, я не знаю, у мене <laughs> скоро голова вже просто вибухне. Але тримаємось. От, так що ще трошки походжу, буду йти на ту олімпіаду. Я, правда, взагалі не маю уявлення, що там буде. Але що буде, то буде. Все, я звідси вийшла, я жива, у мене все вийшло. Хотіла би сказати, що я в цю школу більше не прийду, але прийду, тому що я ходжу сюди на захист України. <laughs> Коротше. Ну, в принципі, школа не винувата, типу, винуваті ті, хто це робили, тому що мало розпочатися в 10-й, потім я чую, що говорять взагалі, що має це все розпочинатися 10:30, тільки мають роздавати оці от листочки. Роздали в 11-й. А, це капець, але я написала це просто максимально швидко, я не знаю, що там, ну, типу, сказала, що це потрібно писати 2 години. Ну, ми маємо часу 2 години. А я вже, ну, типу, майже дописую, і я розумію, що лишилося, ну, ще приблизно година 20. Оце от я ще трошки подумала, посиділа, але я розумію, що, ну, я не все знаю. І, типу, писати то, що я... Там можна щось написати, типу, то, що я там могла вгадати, я би, напевно, вгадала, я це зробила, написала. Але то, що я взагалі, ну, не знаю і уявлення не маю, то я того просто не робила. От, ну, але <laughs> нарешті я це зробила, людинка щаслива. От. Біжу додому, збираюся, збираю подаруночок, <laughs> доробляю і біжу на день народження. От, так що, отак от. Вгадайте, хто, як завжди, нічого не встигає. Ця людина перед вами, тому що я просто... Я не знаю, чесно, <laughs> я через 10 хвилин <laughs> маю бути на місці, де ми маємо зустрітись. Щоб ви розуміли, я ще навіть не зібрала пакет, ну, типу, подарунок. Це просто капець. Оце от наш такий подаруночок головний, який вийшов. Чекайте, не тим боком трошечки. Я сподіваюся, що з ним все <laughs> так класно виглядає збоку, слухайте. Мені подобається. Просто <laughs> Коротше, мені дуже подобається, що вийшло. Ставимо. На перший погляд, звичайний, тихо падаю, звичайний блокнот, насправді не зовсім звичайний. От. Далі, one moment. Далі в нас ще. Так, але я вже зараз. У мене такий бардак в кімнаті, що ви б просто це бачили, це просто. Книжечка. Ми її з вами разом купляли, то я не буду сильно про неї багато чогось розказувати. Я, правда, не знаю, як її поставити, бо в мене вже нічого не влізається. Нібито пакет великий, а насправді щось він взагалі не великий. І мені не влізає нічого. Окей. Далі скраб для тіла. Це так, гном. Я не могла його не купити. В моєї подруги немає новорічного настрою, вона не хоче зими, але я їй куплю гнома і може з'явиться. Ну і база, в принципі. Майже кожен рік я це дарую. Все? <laughs> Чи це не все? Я навіть не знаю. Ніби все. Там, чи ні? Окей, все, я біжу, просто біжу. <laughs> Беру вас з собою. От, так що будемо трошечки святкувати. Я не знаю, що на мене чекає, тому що вона нічого не розказувала, куди ми йдемо і що робити. Буде як буде. Думаю, буде класно.
Стола. Це вже атрибут мого. Що? Дуже красивий. Я її хочу.
Прийшов момент завершувати наш влог. Я вже, як бачите, <laughs> вдома прийшла з святкування дня народження. Дуже класно, дуже все супер. Просто нафотографувала дуже, дуже багато всього різного на фотоапарат. Він вже просто <laughs> мертвий, мені здається. От, робила всякі дуже класні фотографії.
Багато говорила. От. Так що дуже все класно. І зразу після, ну, типу, от, настає день народження моєї подруги, і я вже одразу починаю згадувати за своє день народження, яке там буде, ну, ще не зовсім скоро, але теж вже близько трошки, так що <laughs> скоро, ще, ну, як трошечки, ще не зовсім трошечки. Окей, ще чекаємо. Так що все на цьому. Влог вийшов таким насиченим, можна сказати. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і обов'язково підписуйтесь. Так що все. Всіх цілую, обіймаю і зустрінемось у наступному відео. Па-па!